Центр зайнятості працює в умовах воєнного стану. Реєструємо безробітних громадян як безпосередньо в центрі зайнятості, так і з допомогою засобів державного порталу «Дія» та його мобільного застосунку. Протягом тижня із заявами на отримання статусу безробітного до центру зайнятості звернулось 20 громадян, мешканців нашої громади. За цей же період роботодавцями до центру зайнятості надано 24 вакансії. Працевлаштовано на вільні робочі місця 30 безробітних громадян. У вересні спільно з управлінням житлово-комунального господарства, міським територіальним центром та старостатами до тимчасової зайнятості, а це громадські та суспільно корисні роботи, а також роботи тимчасового характеру, залучені більше 90 безробітних.
Давайте збільшимо кількість безробітних, які працюють і в старостинських округах. Тут залишився якийсь місяць, позбираємо, поприбираємо, дрова заготовимо і таке інше. І в місті. Ми согласні взяти навіть на себе фінансування, організуйте.